Всім доброго дня! Зроблю вам обзор на бобката від фірми CAT, модель двісті сорок шість D три. Ось він так виглядає. Заходимо в кабінет, такі ступеньки, відкриваємо. Ось так виглядає салончик. Закриваємо. Рукоятки опускаємо, включаємо ключ запалення. Комп'ютер запускається. Зараз загрузиться комп'ютером. Welcome, welcome. Так, що ми бачимо? Комп'ютер загрузився, температура. Все бачимо. Так, даємо на старт. Завели. Щоб почати роботу погрузчиком, бачимо, горить парковочка. Виключаємо. Бачимо, виключилась. І так, розповідаю за органи управління. Цей рычаг відповідає за стрілу. На себе підйом, від себе опускання. Вправо-вліво буде закриватись, відкриватись ковш. Вправо відкривається, вліво закривається. Опускаємо. Щоб поїхати нам вперед, беремо ось цей рычаг. Вперед, прямо, назад, задня, вліво, вліво, вправо, вправо. Все дуже просто, зрозуміло. Додаткові електровиходи на гідравліку, можна підключати фрезу. Та все можна підключати, що є на додаткову гідравліку. Є в даному кондьор. Щоб вийти, опускаємо ковш донизу. Опустили парковочку. Парковка загорілась. Заглушили. Все дуже просто. Все на кнопках зрозуміло. Освітлення, ручний газ, поворотники. Все дуже якісно зроблено, комфортно. Саме головне в цій техніці, що є кондиціонер, ребята. Кондиціонер — це тема. Тому, кому цікаво, як він працює в роботі, та кому цікаво побачити іншу техніку, органи управління, пишіть, коментуйте, я буду читати ваші коментарі. З вас лайкос і підписка. Всім дякую за увагу. Па-па.